Я пізнаю світ, урок 185, тиждень 21. Тема «Повторення. Що ми знаємо про Херсонську та Миколаївську області?» На початку уроку здійснимо уявну подорож Чорноморським біосферним заповідником, перегляньмо з вами відеофрагмент з піснею «Мандрівка Україною».
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Арабатська стрілка, Чарилгач у морі, заповідні зони і Сиваш солоний. Всі тут добувають, врожаї збирають. Про Херсонську область в Україні знають.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина. Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Помандруй на південь та Південний Буг, Чорне море грає і степи навкруг. Миколаїв місто назву дав землі, тут порти великі, море й кораблі.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Яке враження на вас справив перегляд відеофрагменту?
Чудово! Пригадаємо з вами інформацію про Херсонську та Миколаївську області. Охарактеризуємо кожну область, записавши пропущене у таблиці. Якщо ви забулися, за потреби можна скористатися картами на 39-40 сторінках. Отже, охарактеризуємо з вами Херсонську область. Назва області – Херсонська. Обласний центр – місто Херсон. Чудово! У якій частині України розташована? Так, у південній частині України. Запишемо з вами у південній. З якими адміністративно-територіальними одиницями України межує? Херсонська область межує з Миколаївською, Дніпропетровською, так, Запорізькою областями, а також Автономною Республікою Крим. До якого моря або морів має вихід? Так, Херсонська область має вихід до двох морів – до Чорного та Азовського. Який рельєф Херсонської області? Так, рівнинний. А на які корисні копалини багата Херсонська область? Так, на нерудні корисні копалини або вапняк. І головна річка? Так, річка Дніпро. Перегортаємо сторіночку, сторіночка 20. Дамо характеристику Миколаївській області. Назва області – Миколаївська. Обласний центр? Так, місто Миколаїв. У якій частині України розташована? Так, розташована у південній частині України. З якими адміністративно-територіальними одиницями межує Миколаївська область? Так, з Одеською, Кіровоградською, Дніпропетровською, Херсонською областями. До якого моря або морів має вихід? Так, Миколаївська область має вихід лише до Чорного моря. А який рельєф у Миколаївської області? Так, рівнинний рельєф. А на які корисні копалини багата ця область?
Молодці, на нерудні корисні копалини, а саме вапняк та глина. І головна річка – це Південний Буг. Дуже добре. Для того, щоб впевнитися, чи правильно ми з вами дали характеристику кожної області, можете відкрити 42-гу сторіночку та перевірити себе. Чудово! Пригадаємо з вами та встановимо відповідність. Арабатська стрілка – це в нас, так, піщана коса в Азовському морі. Джарилгач – молодці, це острів у Чорному морі. А Сиваш? Так, це затока Азовського моря. У четвертому завданні спробуємо з вами прочитати речення та підкреслити правильне слово у дужках. Чорне Азовське моря сполучає Керченська, Азовська протока. Так, Чорне і Азовське моря сполучає Керченська протока. Дуже добре. Джарилгач – це найбільший, найменший острів України Чорного моря. Так, острів Джарилгач – найбільший острів України Чорного моря. Миколаївський порт – один із наймолодших, найстаріших в Україні. Так, Миколаївський порт є одним із найстаріших в Україні. Поріг – це кам'яниста піщана ділянка в руслі ріки. Так, пригадуємо з попередніх уроків «Я пізнаю світ», що поріг – це кам'яниста ділянка в руслі річки. Мигійські пороги розташовані на річці Дніпро чи Південний Буг? Так, розташовані на річці Південний Буг. І у біосферному заповіднику Чорноморському чи Асканія Нова живуть тварини з різних куточків світу. Подивіться, будь ласка, на світлині у завданні номер 5. Три світлини назвемо: пелікан, зебра, дельфін. Оберіть світлини, які ви вважаєте найбільш доцільними використати у розповіді про Чорноморський біосферний заповідник. Які це світлини?
Так, це перша світлина, світлина пелікана. І третя світлина, світлина дельфіна. А чому, як ви вважаєте? Так, тому що пелікан і дельфін живуть на території Чорноморського біосферного заповідника. У шостому завданні подивіться уважно на світлини та позначте ендеміка, який росте тільки в заповіднику Асканія Нова. Встановимо з вами відповідність між назвами областей та туристичними об'єктами. Отже, природний парк Олешківські піски. Чудово! Це Херсонська область. Історико-археологічний заповідник Ольвія. Молодці, це Миколаївська область. Острів Джарилгач. Так, Херсонська область. Музей суднобудування і флоту. Так, у Миколаївській області. Дуже добре. Перегортаємо з вами сторіночку. Ми опиняємося на сторінці перегонів на гідроциклах. Отже, оберіть правильну відповідь, упишіть букви відповідей у зірочки та складіть з отриманих букв слово. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Чудово! А тепер візьміть ручку іншого кольору. Перевіримо себе. Порахуйте, скільки помилок ви допустили. Якщо ви виконали всі завдання правильно, на сторінці 22 розфарбуйте кубок переможця. Чудово! Сторіночка 23. Виконаємо з вами вправу «Мандрівник», що на 43-й сторіночці. Вам потрібно намалювати контури України, контури Херсонської та Миколаївської областей. Отже, відкрийте зараз 43-ю сторіночку.
Розглянемо з вами порядок виконання цієї вправи. Перше. Розглянь адміністративно-територіальну карту України. Зверни увагу на контури України, Херсонської та Миколаївської областей. Що вони тобі нагадують? Друге. За стрілочками на зображенні намалюй контури об'єктів у повітрі. Зроби те саме із заплющеними очима. Третє. Намалюй контури географічних об'єктів у рамці на 23 сторінці. Отже, поставте відео на паузу, виконайте вправу «Мандрівник». Виконайте всі три пункти цієї вправи. Чудово! Працюємо з вами з 10-м завданням на сторінці 23. Прочитайте сполучення слів, які описують природу Миколаївської та Херсонської областей. У яких словах прихована пастка? Синє море, дикі орхідеї, біосферний заповідник, рідкісні птахи, піщана коса, солоні озера, давньогрецьке місто, морський порт, курортні містечка, річкові пороги, білобокий дельфін. Так яке слово або словосполучення у нас заховано в пастці? Так, давньогрецьке місто. Попрацюємо з вами із словосполученнями, як справжні мовознавці. Підкресліть прикметник м'якої групи. Так, це прикметник синє. Ставляємо у початкову форму синій. Ми бачимо, основа в нас закінчується на м'який приголосний. Перевіримо з вами наступні. Дикий, який, дикий. Тверда група. Біосферний. Бачимо відразу тверда група. Рідкісні, який, рідкісний. Тверда група. Піщана, який, піщаний. Тверда група прикметника. Солоні, який, солоний. Тверда група. Давньогрецьке, який, давньогрецький. Знову ж таки тверда група.
Морський належить до твердої групи прикметника. Курортні, який курортний. Також тверда група прикметника. Річкові, який річковий. Також тверда група прикметника. Білобокий – тверда група прикметника. Отже, лише один прикметник синє належить до м'якої групи. А тепер відкрийте сторіночку 39 та полічіть за картою і напишіть, скільки областей України ви вже вивчили. Чудово! Візьмемо з вами участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби. Виконаємо з вами нейробіку від Бубу. Увага! Раунд номер 1. Запишіть результат. А тепер візьміть ручку іншого кольору та перевіримо результат. Відповідь 104. Якщо у вас правильно записано, ставляєте плюсик. Раунд номер 2. Увага! Запишіть результат. Тепер перевіримо його. Увага! Відповідь 133. І раунд номер 3. Запишіть результати третього раунду.
Тепер перевіримо. Увага! Відповідь 116. Молодці! Хороша робота!